Я не зовсім зрозуміла, навіщо президент бере на себе такий удар в День Конституції. Да, здавалось би, тут купа проблем у нас і справа, можливо, президент не бачить, але так чи інакше, в День е, Конституції президент одноосібно, виступаючи, да, перед парламентом, знаючи, що його а, спіч на цитати розріжуть і будуть обговорювати всі, і ми з тобою, там, ми з тобою ж не опоненти президента, да, ми за Україну, але ми не опоненти, є явні опоненти президента, які хапають, знаєш, будь-яку краплинку, яка не так упала, да, з плеч президента, і починають потім кидати назад у вигляді критики великої президента. Я не розумію, чому президент сам бере на себе оцей весь негатив і про це говорить. Скажи, будь ласка, чому саме президент має про це говорити?
Я тобі скажу.
І каже, <laughs> ні.
Я не знаю, навіщо це було зроблено і чому саме підставили президента. Але я вам скажу так. Коли фактично одномоментно, за кілька днів, кучненько пошло, як я кажу, з'явився закон, о, не закон, а рішення цієї комісії якоїсь, господи, що треба перейменувати броварі, бровари, будуть тепер броварі.
І Запоріжжя, да, да, перейменувати.
Пива нет. Пива нет, пиво, ну, пускай пиво, пиво. Знаєте, як от эти жителі болот називають наше пиво? Вони наше пиво називають пиво, пиво. Бачите?
Угу.
А тепер у нас будуть не бровари, а будуть броварі. Броварі. І Запорожжя не буде. Запоріжжя, Запорожжя. Ну, треба ж поговорити. Е, про мощі, кажуть, треба вивозити їх з этого, з лаври. Коли почали говорити про мову англійську там, чи французьку, неважно, про Запоріжжя, про бровари, про вивіз мощей, про канабіс, наркоту і так далі.
Угу.
Це говорить о том, що збираються вкрасти щось більше, ніж навіть Енергоатом. Розумієш?
А що, Міша, що ще у нас є більш велике, що можна вкрасти?
Це значить держава.
Держава?
Держава. Да. Да. Коли тобі кажуть про корпоратизацію держави, коли мова йде не про народ, який є джерелом влади, а про стейкхолдерів, це значить, тебе будуть красти державу. І коли пишуть ці бізнес-асоціації, пишуть челобітне царю, значить, в коленно-локтєвій позиції випрашиває, щоб не було рейдерства, яке під час війни розквіло. Розумієте? Під час війни для когось це саме час, коли треба вкрасти державу. З її всіма інститутами, з її надбаннями і зі всім тим насліддям, яке колись дісталось нам від клятих комуністів. І коли так кученько зарядили це все за кілька днів, значить, конференція в Лондоні трансплантолога пройшла хорошо. Понимаешь? Значить, нас розписали і нас корпоратизували. І для того, щоб ми не задавали питання, яка А, не можна матюкатись в ефірі.
Ні, не можна.
Яка, яка нехорошая женщина легкого поведения додумалася розпродавати порти і інфраструктуру в концесію, як учив великий концесіонер Остап Ося Бендер, он же Ібрагім Берта Марія і так далі. Хто додумався під час війни продавати порти і інфраструктуру в концесію? Щоб ми не задавали ці питання. Не задавали питання про те, хто додумався кор паразитувати Укренергоатом. Нам вкинули тему про наркоту і Запорожжя. Чому це зробив президент? Я думаю, подстава. Просто. Я би на місці президента, розуміючи це все, заставив їх самих вийти і в День Конституції говорити про це. А чого ж вони на нього? Очевидно, вони знають, що він на другий термін не планує йти. Поэтому, ну, чого вже терять, понимаете? Мені здається, десь так.